Заквітла сьогодні моя німфея Wanvisa. Цікава не тільки гарним плямистим листям, але ще й цікава тим, що вона може, кожна квітка, розмальовуватися по-різному. Наприклад, зараз саме ця квітка має такі помаранчево-рожеві відтінки, і, якщо видно, маленькі такі якісь плямочки світлішого кольору. Деякі квітки можуть, можуть або навпіл розмальовуватись помаранчевою і рожевою, або більш-менш якогось кольору в ту чи іншу сторону. Хоч навпіл, хоч четвертинка, третинка, ось так воно може здивовувати кожного разу. Це саме перший бутончик. Він невеличкий, зовсім поки невеличкий, але і німфея дуже дрібненька. Маленький-маленький корінчик мені вдалося придбати в минулому році, вірніше обмінятися зі знайомою. Ось бачите, і в цьому році мене вже порадувало.